Вітаю! Ефір на ТВі підхоплюють новини. Я Юлія Куценко з найважливішими подіями в Україні та в світі на цей момент. Європарламент береться за торговельну війну Росії проти України. Атака на Сирію може розпочатися вже в п'ятницю, навіть без резолюції Ради безпеки О О Н. Севастополь допоможе російським дітям, які постраждали від повені у Хабаровську. Комітет Європейського парламенту з питань закордонних справ сьогодні проведе екстрене засідання у зв'язку з ситуацією в Україні. Ініціатором позачергового засідання став голова комітету Ельмар Брок. У зв'язку з нещодавними подіями він запропонував обговорити, як Євросоюз має реагувати на останні конфліктні ситуації у відносинах між Україною та Росією. На який захист з боку Європарламенту може розраховувати українська влада, розбиралася Віта Прокопчук. Віто, тож чого очікувати від цієї зустрічі?
Вітаю, колего. Сьогодні з одинадцятої тридцять вже почалася ця зустріч і позачергове таке екстрене засідання Європейського парламенту, де будуть розглядатися, де, власне, розглядається питання про російсько-українські митні відносини та перспективи підписання угоди про асоціацію. Кризу у відносинах між Україною та Росією обговорюватимуть євродепутати, мають оцінити політичні наслідки останніх погроз з боку Москви, яка заявила про обмеження торгівлі з Україною у раді підписання Києву угоди про асоціацію. За засідання буде, засідати буде також і українська опозиція, яка складається з лідерів опозиційних фракцій Віталія Кличка, Арсенія Яценюка, Олега Тягнибока та їх делегацій. Ми, власне, зв'язалися з Брюсселем. З перших уст нам депутат від фракції «Батьківщина» Остап Семерак прокоментував, як проходить ця зустріч та чого від неї очікувати.
Є п'ять пунктів, які потрібно виконати, і поки що, на жаль, вони не виконані. І якщо не будуть виконані, то
А, власне, пан Остап ще зазначив, що завтра відбудеться з паном Фюле та єврокомісаром зустріч, де вони будуть обговорювати питання, яка наразі є ситуація в Україні та як її поліпшити, та що зробити для того, щоб підписати, власне, угоду про асоціацію. Тому ми е, очікуємо результатів. Власне, зазначу, що е, сьогоднішній, сьогоднішнє таке екстрене засідання буде проходити три години. І е, десь о третій годині ми також повідомимо, які результати є. Колего.
Дякую, Віто. Я так розумію, що євродепутати швидше за все підтримують Україну, і в третій годині ми матимемо якийсь заклик до Росії а, зменшити негативний тон і зменшити контроль на, мит, на митних кордонах з Україною. Я правильно розумію?
Я думаю, що так. Власне, ми розуміємо, що ми, ми як Україна уже свої пункти не, ну, не мали змогу, можливо, не мали змогу якось покращити, тому наразі нас підтримують і нам і так дали багато поступків з Європи. Але я думаю, що і ці засідання проводяться, і зустрічі з єврокомісаром проводяться для того, щоб якось зрозуміти, як знайти точки зіткнення і все-таки підписати угоду про асоціацію.
Дякую, Віто. Це була Віта Прокопчук про спроби Брюсселю владнати, якимось чином залагодити митний, контр... митний конфлікт між Росією та Україною. А ми йдемо далі. І поки у Європарламенті засідають, у Україні стартувала акція на підтримку асоційованої угоди між Україною та Європейським Союзом. На Майдані Незалежності активісти всеукраїнської ініціативи «Підпису ЄС» зараз проводять брифінг з нагоди цієї ініціативи і роздають наліпки співвітчизникам, які підтримують європейські прагнення нашої країни. До активістів на Майдані приєдналася і наш кореспондент Марія Черняхівська. Марію, скільки українців підтримують цю ініціативу?
Вітаю, Юлія. Сьогодні громадські активісти, журналісти та інші публічні люди об'єдналися задля спільної мети. Саме сьогодні стартує збір ручок. Якщо людина віддає свою ручку, це означає, що вона погоджується з тим, щоб угода з Європейським Союзом про асоціацію була підписана у листопаді цього року. Акція стартує у Києві на Майдані, але вона буде продовжуватися і у інших містах України. І таке ем, народне волевиявлення означає, що Віктор Федорович все ж таки має поставити свій підпис під угодою. Так вважають організатори. І саме зараз поряд зі мною пані Любов, одна з організаторів, якої ми спитаємо, чому люди сьогодні мають вийти на Майдан і віддати вам свою ручку.
А чому саме сьогодні? Тому що двадцять восьмого листопада відбудеться Вільнюський саміт. Ця подія є історичною для України, оскільки українська влада матиме можливість підписати угоду про асоціацію. Що ж таке угода? Угода – це фактично можливість змінити нашу країну. Це щоб влада працювала на нашу користь, щоб бюджет не розкрадався, щоб ми в магазинах купляли якісні продукти, щоб ми їздили по європейським дорогам. Це взагалі можливість, щоб реально в Україні запрацювали європейські стандарти. І тому ми символічно двадцять восьмого серпня, рівно за три місяці до початку саміту, розпочинаємо нашу громадську акцію підпису ЄС. Це означає, що ми по цілій Україні будемо збирати ручки. Ми звертаємося до всіх небайдужих громадян України, які хочуть жити у справжній європейській, демократичній та правовій країні. Якщо ти дійсно цього хочеш, подаруй власну ручку президентові України, аби він підписав угоду про асоціацію. Передай йому це повноваження.
Дякую, пані Любов. Власне, гарна акція і гарна ідея. Обов'язково після зйомки покладу і свою ручку. Юлія.
Дякую, Марія. А як довго триватиме ця акція і коли президент отримає змогу вибирати якусь ручку згідно своїх власних уподобань для підпису угоди про асоціацію?
Саме акція буде у усіх містах тривати до середини жовтня, і після цього з усіх ручок зроблять красиву творчу інсталяцію і її подарують президенту саме перед тим, як він поїде у Вільнюс.
Дякую, Марія. Це була Марія Черняхівська про акцію, яка стартувала в центрі Києва на підтримку угоди про асоціацію з Євросоюзом. П'ятницю двадцять дев'яте серпня називають найближчою вірогідною датою початку удару по Сирії. Про це пишуть такі західні ЗМІ, як Washington Times, Guardian та Daily Mail. За їх даними, британські військово-повітряні сили концентруються на Кіпрі для початку інтервенції. Для військових літаків це п'ятнадцять хвилин лету до столиці Сирії Дамаска. Daily Mail навіть запропонувала карту першої серії ударів по Сирії. Відомо, що атака буде спрямована перш за все на військові бази з хімічною зброєю, а також на командні бункери, аеродроми та артилерію. А на самому Кіпрі, за попередніми даними, розміститься штаб з координації військової операції. У своїх даних журналісти покладаються на власні джерела серед військового керівництва, але офіційно жодна з країн не визнає, що рішення про вторгнення вже ухвалили.
Of course, we're moving to a stage where uh, America and like-minded countries are contemplating what sort of a response.
Ми зараз на тій стадії, коли Америка і країни-однодумці міркують над відповіддю. Наш вибір – вибір кожного. Ті дії, які прогнозуються, мали б здійснюватися під егідою О О Н.
Our preference, everyone's preference, would be for action, a response under United Nations auspices.
Але якщо це навіть неможливо, то ті, хто приносить такий жах, застосовуючи хімічну зброю, мусять відповісти.
But if that's not possible,
Як заявили у Білому домі, ближче до вечора державний секретар США Джон Керрі має надати докази того, звідки США достеменно знають, що хімічну зброю проти цивільного населення використала саме сирійська влада, а не бойовики-провокатори, як заявляє Башар Асад. Знову ж таки, за даними британських газетярів, єдиний і найбільший доказ – це перехоплена телефонна розмова одного з високопосадовців сирійського уряду з військовим командиром. Одразу після хімічної атаки на передмістя Дамаска чиновник подзвонив на одну з військових баз і на підвищених тонах намагався дізнатися, що відбувається, і звинуватив військового командира у самовільних діях. Натомість ізраїльська преса має іншу версію. За нею до хімічної атаки причетний молодший брат президента Махер Аль-Асад. Чи підтвердяться усі ці версії, наразі невідомо, але потік біженців в Сирії вже зріс. Так, напередодні з Дамаска у Москву прилетіли двадцять сім росіян-утікачів. Серед них були і кілька українців.
Вот приехали с М Ч С. Ну и даже я не могу сказать, там, что очень там ситуация. Каждый день бомбежка, каждый день э, погибших и погибших и такие дела.
Ну, вообще обстановка не, не, неприятная, нехорошая, конечно. Ну, там, э, конечно, есть эти боевые действия, которые э, этих э, Джихади или какие там называются эти, Боевики, которые они нападают, особенно на населенные пункты.
Боевики.
Україна запропонувала російським дітям, постраждалим від повеней у Хабаровську, відпочити у Криму. З такою пропозицією наразі виступили депутати Севастопольської міської ради. Загалом пенсіони автоном, автономії готові безкоштовно прийняти в себе близько чотирьох сотень дітей, де малеча зможе не лише оздоровитися, але й почати навчальний рік. Більш того, російські дітлахи зможуть перебувати і навчатися в Україні доти, доки ситуація на Далекому Сході не нормалізується.
На території Криму працює більш ста десяти, вірніше кажучи, сто дванадцять дитячих оздоровчих закладів, які здатні одночасно приймати майже півмільйона дітей, розгортаючи повністю свої, якщо розгорнути свої койкомісця. Тому, да, звичайно, Крим здатен прийняти велику кількість дітей на оздоровлення.
Це все, що ми встигаємо вам розказати. Більше і ще цікавіше буде у наступному випуску о п'ятнадцятій годині. А зараз наша рубрика «Базар ай ті» з Філіпом Бойком про новинки у сфері цифрових технологій. Залишайтеся з нами.